Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцькому міськрайонному суді продовжили розгляд справи щодо засновника благодійного фонду «Добра справа».
Фактично підписав заяви про бронювання військовозобов'язаних громадян для виїзду за кордон.
З 1 жовтня жінок медичних професій зобов'язали стати на військовий облік. Як це відбувається?
Взяла документи і поїхала в наш військкомат для того, щоб стати на облік.
Нововолинське підприємство отримало за урядовою програмою грант на 8 мільйонів гривень та створило нові робочі місця.
Працюю я місяць часу і працюється мені добре.
Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді продовжили розгляд справи щодо засновника благодійного фонду «Добра справа» Андрія Лінніка. Прокурор Ігор Москаль зачитав обвинувальний акт. За версією слідства, обвинувачений допоміг незаконно виїхати з України 78 військовозобов'язаним громадянам.
Фактично підписав заяви про бронювання військовозобов'язаних громадян для виїзду за кордон з метою ввезення гуманітарної допомоги. Всі ці 78 громадян – це жителі південних східних регіонів, по-перше, тобто це не волонтери, громадські діячі, активісти, які саме проживають і діяльність яких здійснюється саме в межах Волинської області, по-перше. По-друге, це особи, які фактично в період військового стану вперше перетнули кордон. Тобто попередньо не було фактів їхнього виїзду за кордон з подальшим ввезенням в Україну гуманітарної допомоги. Були всі ознаки, всі підстави особі, обвинуваченому, усвідомлювати і розуміти, що ці особи явно їдуть не за гуманітарною допомогою.
Суддя Анатолій Марчук задовольнив клопотання адвоката Богдана Ульчака та обвинуваченого заборонити показувати їхнє обличчя в ході судового засідання. Андрій Лінник свою вину в інкримінованому незаконному переправленні осіб через державний кордон України та службовому підробленні не визнав.
Андрій Васильович, вам суть інкримінованих правопорушень зрозуміла? Винуватість свою визнаєте? Повністю не визнаєте? Повністю. Показання будете давати суду?
В кінці
В кінці чого?
дослідження доказів.
Зрозуміло.
Для підготовки доказів від обвинувачення суд оголосив перерву в засіданні до 9 листопада. Обвинувачений та його адвокат відмовилися Суспільному коментувати справу. Зі слів прокурора Ігоря Москаля, за аналогічним обвинуваченням директор благодійного фонду «Добра справа» Юрій Слива визнав свою вину в незаконному переправленні 238 осіб через державний кордон.
Аналогічна ситуація, аналогічний механізм. Підписання заяв, бронювання, винесення обласною військовою адміністрацією наказів, виїзд осіб. Аналогічні обставини.
Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
548 військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися перетнути кордон з підробленими документами, затримали від початку повномасштабної війни у міжнародних пунктах пропуску, що працюють на Волині, розповів Суспільному старший офіцер відділу організації прикордонного контролю штабу Волинського прикордонного загону Роман Колачик.
Найбільш поширеними випадками є подання підроблених документів про взяття на військовий облік. Коло осіб, які мають право виїхати за кордон у період дії воєнного стану, чітко визначено чинним законодавством України. До цього кола відносяться, наприклад, інваліди першої, другої, третьої групи, а також члени їх сімей при дотриманні певних умов. Також функціонує система «Шлях», яка надає можливість виїзду за кордон особам, які здійснюють перевезення гуманітарних та інших вантажів для Збройних сил України та населення України. Оперативниками Волинського прикордонного загону було викрито та припинено діяльність двох організованих злочинних угрупувань та семи окремих злочинних груп, які спеціалізувалися на переправленні через державний кордон військовозобов'язаних за використанням підроблених документів, в тому числі і системи «Шлях».
Усі жінки-медики призовного віку зобов'язані стати на військовий облік. Такі зміни до законодавства в Україні почали діяти із 1 жовтня. Суспільне поцікавилося, чи багато волинянок за 3 тижні жовтня звернулися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І що буде, якщо медикині вчасно не стануть на військовий облік. Навіть якщо не працюють за фахом, але мають диплом про освіту, лікарки, медсестри, акушерки та фармацевтки повинні стати на військовий облік, каже пресофіцерка Волинського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Уляна Кравчук.
Щоб все-таки врегулювати реєстр військовозобов'язаних, побачити, скільки все ж таки є медиків на сьогоднішній день в Україні.
Зі слів Уляни Кравчук, медикині і раніше були військовозобов'язаними в Україні, але тепер контроль та відповідальність за їх обліком посилили.
Законодавчо терміни не встановлені. Однак в 2023 році за нестання на військовий облік жінкам-медикам передбачено адміністративне стягнення. Сума штрафу становить 850-1700 гривень. Штрафи також передбачені для керівників підприємств, де є наобліковані військовозобов'язані жінки, і ця сума штрафу становить 3400-5100 тисяч гривень.
Скільки волинянок у жовтні прийшло до центрів комплектування та соціальної підтримки, каже Уляна Кравчук, не озвучуватиме з міркувань безпеки. Однак, з її слів, процес їх обліку помітно пожвавився. Лікарка Ольга Граус – одна з тих, хто прийшов на військово-лікарську комісію. У черзі серед чоловіків сьогодні вона одна.
Лікарів в довільному порядку.
Ольга – дитяча гематологиня, лікує хвороби крові у дітей.
Дуже така вузька, специфічна робота. Якщо буде потреба в мені як в спеціалісті, то, звичайно, я піду.
Світлана Зелюк – старша медсестра відділення нейрохірургії Луцької клінічної лікарні. Каже, що напередодні теж їздила до центру комплектування для уточнення даних.
Стандартна процедура, звіряють дані.
А на військовому обліку, говорить Світлана, вона стоїть відтоді, як завершила навчання в медколеджі.
Відразу після закінчення медколеджу всі йдуть в військкомат, стають на облік. Ну і так стандартно кожних 5 років. Кадри теж постійно нагадують, не забувайте, кожен контролює свій медогляд.
Усі працівниці лікарні стоять на військовому обліку, каже начальниця відділу кадрів міської клінічної лікарні Ірина Єнісевич.
Для нас нічого не змінилось, так як всі медики є військовозобов'язані. І цей процес в нас введення військового обліку є постійним.
З її слів, двоє медикинь закладу пішли до війська добровільно.
24 лютого з початком війни пішла служити в Збройні Сили України, вона є військовий медик. І ще одна працівниця жінка сама уклала контракт цього року.
Скільки на Волині жінок-медикинь, заступниця начальника управління охорони здоров'я Людмила Грушко просить не розголошувати з міркувань безпеки.
Ми розуміємо, що медична спеціальність, якби взяти, все одно перевага надається жінкам. Якщо ми говоримо про середній медичний персонал, то це практично більше 90% жінки. Якщо взяти з лікарського персоналу, то це більше 60% жінок.
Постановка на облік не означає мобілізація, каже пресофіцерка Уляна Кравчук. З її слів, жодної повістки жінкам-медикиням в Україні не вручили. Зараз жінки з медичною освітою йдуть служити добровільно. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Нововолинське підприємство «Вербена» отримало за урядовою програмою грант на 8 мільйонів гривень на розвиток бізнесу і створило 25 робочих місць, розповів Суспільному заступник директора з виробництва Віталій Корнійчук. З його слів, нині на підприємстві працює 104 людини, серед тих, кого у рамках програми взяли на роботу, Катерина Аргунова.
Працюю я місяць часу і працюється мені добре.
Нині за гроші гранту на підприємстві будують приміщення для холодильного обладнання. Частину устаткування уже встановили і використовують для виробництва продукції – м'ясних і овочевих консервів, каже заступник директора Віталій Корнійчук.
Ми вивчили всю документацію, ми зрозуміли, що нам потрібно з обладнання для збільшення обсягів нашого виробництва. Знайшли постачальників, зробили бізнес-план і подали цю програму. Через 3-4 місяці Мінекономіки після перевірки нам дало підтвердження, що ми пройшли. Ми подавали на максимальну суму 8 мільйонів, і одною з умов гранту було, що ми свої Приймаємо дольову участь також.
Віталій Корнійчук каже, витратили на розширення виробництва, крім 8 мільйонів державних грошей, ще й понад 3 мільйони власних. Говорить, за час впровадження урядової програми на підприємстві збільшили виробництво на 30-40%.
Це не зовсім подаровані для нас кошти. Ми ці кошти впродовж 3 років повертаємо податками. Це свого роду, я би назвав, кредитування безвідсоткове для нас.
Урядовою програмою для переробних підприємств на Волині скористалися 6 підприємців, розповів заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Олександр Троханенко.
Залучили майже 40 мільйонів коштів і порядка 135 робочих місць додатково ми зробили сьогоднішній день на Волині. Ну, це ще не показник до кінця року, ще були подані заявки, ми будемо знати на кінець року вже остаточну суму і цифру, яка буде вже Мінекономіки дасть ці грантові кошти.
Зі слів Олександра Троханенка, подача заявок на участь у програмі триває. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
У школах збільшили кількість викладання захисту України, розповіла Суспільному начальниця управління освіти і науки Наталія Матвіюк.
Цьогоріч це 140 навчальних годин, що складає 2 години в тиждень. Попередньо 19-20 рік це було 1,5 години у тиждень і півгодини це було за рахунок факультативів.
У Копитівському ліцеї з 2019 року самостійно додали півгодини для уроку «Захист України», розповідає директор закладу Юрій Пироганич.
Ми з додаткових годин щороку додаємо ще по 2 години для того, тому що ми розуміємо на сьогоднішній день значення цього предмету для підростаючого покоління.
Цей предмет понад 30 років у ліцеї викладає Михайло Ткачук, вчитель із бойовим досвідом.
Тема сьогоднішнього уроку – вогнева підготовка плюс тактична медицина.
Педагога на початку повномасштабної війни мобілізували до війська.
63-я окрема механізована бригада. З середини квітня ми були на Херсонському напрямку, це Миколаївська область. Ну, далі Бахмут, під Бахмутом.
Після року служби Михайло повернувся у цивільне життя за сімейними обставинами. Зі слів вчителя, програма викладання захисту України у них в ліцеї змінюється з 2014 року, від початку війни в Україні. Каже, передусім більше стали навчати наданню домедичної допомоги. Вчитель каже, що хотів би додати в навчальну програму розділ про використання дронів, а ще жалкує, що зі шкіл свого часу вилучили усю зброю.
Автоматів навіть у навчальних немає. Це питання таке проблемне.
Уроки захисту України проводять в приміщенні тиру. Воно ж слугує укриттям під час повітряної тривоги, розповідає вчитель. Дівчата з хлопцями займаються разом.
Мене цікавила служба, і після того, як почалась війна, це дуже актуально. І так, дівчатка також мають розуміти, як це все відбувається.
Всі учні у формі, яку пошили на замовлення школи. Михайло привіз із фронту військове спорядження.
Все те, що ми використовували, все це я й привіз. Це для того, щоб учні розуміли, що таке бронежилет, що таке граната. Це прототип гранати РГД-5, болваночка. З передової бронік.
Анна вставляє навчальні патрони у магазин, привезений вчителем з Бахмута.
Під кінець важче, а так не дуже.
Магазини розібрати чи тактичні навчання – це дуже інтересно. Людина з бойовим досвідом – це набагато більше може розказати про бойові дії, вона там була і відчула це все на власній шкурі.
Та головна реліквія в тирі укритті – законсервований до банки український прапор, говорить директор ліцею.
Після перемоги прапор ми маємо розкрити над нашою школою тут і всі разом пронести його.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Мене звуть Ксенія Возніцина, я директор Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна». Я лікар-невролог за фахом. Пам'ятаю, що 27 чи 8 лютого я йшла на кордоні з Польщею одна в бік України. Тут же бої були зовсім-зовсім поруч, буквально декілька, там, 3-5 кілометрів. І я все думала, тільки щоб тільки не поляна, тільки не поляна, <laughs> бо нам треба її для людей зберегти. Люди, які сьогодні нас захищають, вони роблять ексклюзивну послугу для нас, і ми маємо відповісти тим самим. Тут вже треба не емоційно думати, а відповідально до своєї країни, відповідально до держави, де ти живеш, відповідально до своїх дітей. Кожна твоя справа, кожна твоя думка може бути важливою. Як ти поговориш з людьми, які повертаються, як ти допоможеш своєю справою. Здається, ці такі банальні речі, але вони тотально включають країну до такої спільної дії, знаєте, такі спільні і психічні реакції, і спільні фізичні, поведінкові штуки, вони можуть зрушити ту скалу, знаєте, і не тільки захисники і захисниці на фронті, а кожна, кожна людина не має зневіритися ні в них, ні в нашій перемозі.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.